Сьогодні в цьому відео ми розкажемо про топ-3 осушувача повітря продуктивністю на 20 літрів. Якщо ви обираєте саме осушувач продуктивністю на 20 літрів, розрахований на площу 50-60 квадратних метрів, то це відео для вас буде корисним і цікавим. Сьогодні у нас на відео це осушувач повітря Aircond D20, Maxton 20 Smart і Duracraft Hugo 20. Всі осушувачі мають продуктивність до 20 літрів на добу, розрахований на площу це Aircond і Duracraft 55 квадратних метрів, Maxton до 60 квадратних метрів. Різниця заключається в тому, що у Maxton 20 у нього повітряний потік 180 кубічних метрів, у Duracraft 170 і у Aircond 150, тому є різниця по площі. А продуктивність вони мають ту саму. Дані прилади, відповідно, кожен має свої переваги, і давайте почнемо з Aircond D20. Перевага даної моделі заключається в компресорі Panasonic. Він є дуже енергоефективним, він споживає 235 Вт. Для такої продуктивності це дуже добрий показник. Він має низький рівень шуму для, знову ж таки, своєї потужності. І до того ж, компресор Panasonic є надійним, якісним і має великий ресурс. Якщо взяти по дизайну даного приладу, то він виконаний дуже елегантно, він сучасний, має сенсорну панель керування, в нього є заслінка. До речі, заслінки немає в попередніх осушувачах, тому в наступних точніше. Якщо для вас це принципово потрібно, так, для зручності, наприклад, то можете розглядати саме цю модель. Тут є LED-індикація, є дисплей, де показується вологість, ви можете налаштовувати даний прилад під ваші потреби. Тут можна виставити вологість, можна виставити певну швидкість вентилятора, є таймер, є іонізація повітря, ну і відповідно є певні режими автоматичні. Даний прилад має об'єм баку на 4 літра. Бак, як у всіх, в принципі, більшості осушувачів, тут розташований на задній частині корпусу. Бак має віконце, через яке ви можете спостерігати по рівню заповненості, має дренажну систему і має нейлоновий фільтр, сітка багаторазовий для очистки повітря від пилу. Пристрій можна перенести за ручку, є коліщато, які обертаються на 360 градусів. Ну і відповідно ви можете його переміщати по підлозі, як вам зручно. Даний прилад, нагадаємо, що розрахований на 55 квадратних метрів і відповідно має повітряний потік 150 кубічних метрів. Слідуча модель – це Maxton 20 Smart. З назви зрозуміло, що даний прилад вже є розумним, він керується додатково зі смартфону. Це відповідно перевага цієї моделі, адже даний прилад налаштовується не тільки з панелі, а вже й з телефону. В телефоні, до речі, ви можете виставляти свій графік певний, коли пристрій буде включатись, виключатись, можете мати під рукою всю інформацію, ну і відповідно віддалено керувати даним приладом. Хоча з панелі тут також налаштовуються всі необхідні функції, тут також є іонізація повітря, є нічний режим, тут є LED-індикація і є дисплей, на якому показується вологість. До того ж, на передній частині корпусу даного приладу є LED-індикатор кольором, він показує відносно рівня вологості, яка зараз є вологість в приміщенні. Наприклад, якщо індикатор буде горіти червоним кольором, то відповідно вологість висока. Для прикладу, якщо буде синій колір, значить волога в нормі. Якщо по специфікаціям, то даний прилад також має коліщата. Пристрій можна переміщати по підлозі. Також на задній частині корпусу він має ручку для того, щоб перенести даний прилад. Є фільтр сітка, він багаторазовий, чиститься, миється, принцип той самий, як і в попередній моделі Aircond. Але додатково у цієї моделі ще є HEPA-фільтр, це фільтр для дрібної очистки, який ставиться за основним фільтром, і ви, відповідно, можете отримати додаткову фільтрацію. Цей фільтр буде корисним ті, хто має, наприклад, домашніх тварин з шерстю, хто має алергію, тому що даний прилад буде з додатковим фільтром HEPA фільтрувати повітря дійсно краще. Фільтр йде в комплекті з даним приладом, його можна докупити при необхідності в нас, ресурс його складає до півроку максимально. Даний прилад також має бак на 4 літра, у нього також є дренажна система для виводу. Принцип роботи той самий, пристрій, якщо заповнився в бак, то він автоматично виключиться. Єдине, що в порівнянні з попереднім осушувачем тут віконця немає. Але ви побачите індикатор зверху, крапелька загориться, ну і відповідно звуковий сигнал, що пристрій вже набрав повний бак води. Даний прилад розрахований на 60 квадратів, він має повітряний потік 180 кубічних метрів. Відповідно, з попередньою моделлю він трошки буде сильніший, швидше він опрацює саме приміщення, якщо ми говоримо про більшу площу. По його специфікаціям, то даний прилад споживає 350 Вт, він більше споживає, ніж Aircond, але тут також надійний компресор. Ну і відповідно, якщо брати по рівню шуму, то даний прилад має низький рівень шуму. Якщо порівняти з Aircond D12, то даний пристрій буде тихіше, навіть не дивлячись на те, що у нього повітряний потік сильніше. Тут сам компресор, він видає нижчий рівень шуму, плюс до того ж він має хорошу шумоізоляцію. Тому якщо для вас важливий рівень шуму, то рекомендуємо розглянути Maxton 20, якщо вам потрібна така продуктивність. Остання модель в цьому топі — це Duracraft Hugo 20. Це прилад розрахований на 55 квадратних метрів, повітряний потік у нього 170 кубічних метрів на годину. Даний пристрій вже відрізняється по дизайну від попередніх моделей. Це дійсно щось новеньке, це новинка, яка нещодавно з'явилася. І даний прилад виглядає дуже сучасно, привабливо. Він же має матовий пластик, який не лишає слідів. Він має комбіновану гарну панель глянцеву. Тут також присутнє сенсорне керування, є LED-індикація, є дисплей. І до того ж цей прилад також можна налаштувати через смартфон. У нього є Wi-Fi модуль, у нього є іонізація повітря. Ви можете також налаштовувати прилад з панелі, тут є всі необхідні режими, і додатково можете використовувати його через смартфон. Якщо подивитись на бак, то бак тут у нас є на бічній стороні, вже трошки по-інакшому. Бак має об'єм 4 літра, він також має віконечко, через яке ви можете побачити по рівню заповненості. Бак легко виймається однією рукою, легко можна, відповідно, перенести. Тут є ручка ось така. Він також має захисну кришку всередині, і також при необхідності ви можете бак легко поставити назад. Принцип по баку той самий: якщо він заповнився, пристрій виключається, сигналізує, показує, що бак заповнений. Даний прилад має коліщата, ви можете його перевозити теж по любій поверхні. До того ж є ручки. Тут, до речі, цікава ручка виконана, дизайнерськи. Відповідно, ви захопили тут і захопили з іншої сторони. І при необхідності пристрій можна також перенести. З переваг цієї моделі також можна віднести рівень шуму низький, тому що він працює по шуму на рівні з Maxton 20. У даного приладу теж тихий компресор, і по енергоспоживанню ця модель також буде хороша, адже він споживає 230-280 Вт, це також дуже небагато. Отже, в кожної цієї моделі є свої переваги, ми їх перерахували. Тут ви вже обираєте, що вам більше подобається, що для вас більше важливо. Але кожна модель цих осушувачів є якісною, вони всі мають по 3 роки гарантії, вони всі будуть виконувати свою задачу, але є певні в них відмінності.